Вітаю. Знаєте, ця розмова, вона справді може змінити ваше ставлення до страхування. Сьогодні заглибимось в автострахування в Україні. От є обов'язкова автоцивілка, так, але чи вистачить її у дві тисячі двадцять п'ятому, особливо з новими правилами? От спробуємо розібратись, що ще варто мати водіям.
Доброго дня. Так, тема е, дуже на часі. Почнемо з бази, з автоцивілки або О С Ц П В. Це, ну, як ви сказали, обов'язковий поліс. Головна його ідея соціальна. Тобто гарантувати гроші потерпілому в Д Т П за пошкоджене авто чи, не дай Боже, за шкоду здоров'ю. І от важливий момент з дві тисячі двадцять п'ятого. Скасовують отой розрахунок зносу.
Ага, тобто коли вираховували за те, що деталі не нові.
Саме так. Тепер страхова має платити за нові запчастини. Повне відновлення, так би мовити.
Ну, це звучить як покращення для потерпілих, звісно. Але чи означає це, що от купив автоцивілку і все, можна не хвилюватись? Тим більше, що кажуть, скоро камери будуть автоматично перевіряти її наявність.
Е, контроль то одне, а от чи вистачить грошей зі стандартного полісу – це інше питання. Ліміт за шкоду майну зараз, ну, двісті п'ятдесят тисяч гривень, ніби й немало.
Але ж реальність вона така. От у матеріалах є приклад. Одна фара сучасної іномарки – сто п'ятдесят тисяч гривень. Тобто одне Д Т П і все, ліміту нема.
Точно. Якщо збитки більші за двісті п'ятдесят тисяч, винуватець платить різницю зі своєї кишені. Часто ще й через суд. І от щоб уникнути таких м, неприємностей, існує перше доповнення – додаткова автоцивілка.
А, тобто це якби прокачати звичайно, часто таке беруть.
Так, це просто збільшення ліміту. Можна підняти, скажімо, до мільйона гривень, або й більше. Коштує це відносно небагато, ну, може десять-п'ятнадцять відсотків від ціни основної, десь шістсот-сімсот гривень в регіонах. Але захист дає, ну, значно більший. Спокійніше набагато, враховуючи, скільки дорогих машин їздить.
Окей, з чужими збитками зрозуміло. А якщо сам винен і своя машина побита, автоцивілка ж тут не допоможе?
Ніяк. Для цього є інший продукт. Називають його міні-каско або повний автозахист. От він якраз і покриває ремонт вашого авто, якщо Д Т П сталося через вас. Ліміт там теж може бути, наприклад, до двохсот п'ятдесяти тисяч. Це, звісно, доступніше, ніж повне каско. Але треба уважно дивитись умови.
А які там можуть бути нюанси?
Ну, наприклад, обмеження за віком машини. Або франшиза – це та частина грошей, яку ви все одно платите самі при ремонті.
Ага, типу страхова платить не все?
Так, не все. Наприклад, збиток двадцять тисяч, франшиза дві тисячі, страхова дасть вісімнадцять тисяч. І ще в міні-каско іноді можуть враховувати той самий знос деталей, на відміну від нової автоцивілки для потерпілих.
І ще один момент, про який зараз не можна не говорити – військові ризики. Зазвичай же страховки це не покривають.
Так, класично це виняток, форс-мажор. Але страховики, ну, адаптувалися. З'явились спеціальні продукти. Часто це як додаток до каско.
Вони покривають пошкодження чи навіть повне знищення авто від ракет, дронів, але зазвичай є умова, авто має бути в тилу, ну десь п'ятдесят-сто кілометрів від фронту. Якщо машина знищена повністю, можуть виплатити всю її вартість. І знаєте, попит на такий захист зростає.
Тобто виходить, що просто автоцивілки сьогодні вже м, недостатньо для повного спокою.
Виходить, що так. Щоб спати спокійно, треба думати про кілька речей. Перше – додаткова автоцивілка, щоб збільшити ліміт для інших. Друге – міні-каско – щось подібне, щоб захистити свою машину, якщо сам винен. Третє – покриття військових ризиків, якщо це для вас актуально. А, і ще про пряме врегулювання варто знати.
А це що таке? Чим воно зручне?
Дивіться, якщо ви потерпіли, тобто невинні у Д Т П, і у вас, і у винуватця є поліси компаній, що беруть участь у цій системі, то ви йдете за грошима до своєї страхової. Вона вам платить, а потім вже сама розбирається зі страховою винуватця. Це, ну, набагато швидше і простіше.
Знаєте, дуже влучно сказали в одному з матеріалів, економія на страховці – це така короткочасна радість, але наслідки можуть бути довгостроковими.
Абсолютно згоден. Я б сказав так. У страховці важливо не те, скільки вона коштує, а те, наскільки дорогою може виявитися її відсутність.
Сподіваюсь, ця інформація була корисною, збережіть її, може, поділіться з друзями-водіями, і якщо є питання, пишіть нам у коментарях. А наступного разу ми заглибимось у тему страхування нещасних випадків для спортсменів. Буде цікаво.